Літературно-перекладацький фестиваль «Translatorium» всьоме відбудеться у Хмельницькому. Цьогоріч тема заходу – «Переклад як спосіб пам'ятати». Більше про фестиваль та його учасників говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю вас, глядачі, та представляю гостю нашої студії. Це програмна кураторка фестивалю «Translatorium» Юлія Дідоха. Юлю, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Отож, Юлю, фестиваль вже такий традиційний осінній для Хмельницького, вже аж всьоме відбувається.
Так.
Кожного року він таку має особливість, тому що має кожного року іншу тематику. Цього року я вже озвучила, це переклад як спосіб пам'ятати. Про що це і які паралелі можемо провести між перекладом і пам'яттю?
Так, ви вже правильно зазначили, що особливістю нашого фестивалю є те, що ми щороку піднімаємо нову тему, яку обговорюємо на всіх подіях нашого фестивалю протягом 3 фестивальних днів. І цьогоріч ця тема звучить як переклад, як спосіб пам'ятати. Цьогоріч ми вирішили дослідити такі два поняття, як переклад і пам'ять. Переклад ми щороку досліджуємо з різних аспектів, а цього року ми додали до цього порівняння і дослідження ще поняття пам'яті. І ми вирішили прослідкувати, дослідити ці два поняття, їхній взаємозв'язок, зрозуміти, як вони між собою співіснують насправді і скільки спільного між перекладом і пам'яттю є. Ми зрозуміли, що переклад, як перекладати, так і бути перекладеним, це спосіб врятуватися від забуття. Тому що переклад допомагає нам переосмислювати якісь минулі речі, щось, що написане з минулого, і це переосмислювати в теперішньому і передавати це наступним поколінням, передавати це в майбутнє. Виходить, що переклад допомагає нам підтримувати зв'язок між минулим і теперішнім і продовжувати цей зв'язок у майбутнє.
Це, мабуть, так особливо актуально зараз, коли так ми, українці, почали особливо замислюватись про наше минуле, про наше коріння.
Так. Так, власне, чому ми вирішили ще обрати тему пам'яті як таку провідну поряд з перекладом тему? Тому що ми помітили, що навкруги взагалі тема пам'яті, розмови про пам'ять все більше і більше з'являються, вони все більше звучать. І ми зрозуміли, що на нашому фестивалі теж важливо про це поговорити, тільки вже такого з більш перекладацького ракурсу.
Угу.
І ми зрозуміли, що саме з цього ракурсу теж є про що поговорити в контексті пам'яті. Тому запрошую вже заздалегідь майже всі події, програми, навіть не майже всі, а всі, будуть пов'язані з темою пам'яті. Вони будуть розглядатися в різних аспектах, тому буде цікаво.
Власне, давайте поговоримо про ті події, які будуть розкривати ось цю тему. На що орієнтувались, коли формували програму фестивалю?
Ну, от, власне, ми виходили, перш за все, з концепції, з теми фестивалю, і тоді починали думати, які формати подій можуть бути у програмі, якщо говорити про пам'ять, якщо говорити на цю тему. Звісно ж, у нас зазвичай уже за досвідом проведення фестивалю є певні формати, які ми хочемо з року в рік створювати, формувати і запрошувати відповідно на ці події гостей і учасників подій. Це зазвичай дискусії, розмови з перекладачами, письменниками, якісь практичні воркшопи для людей, які більше хочуть заглибитися в сам переклад і в літературу. Звісно ж, у нас завжди є формат вечірніх подій, які очікуються так само цього року в кінці кожного дня фестивального. Зараз розкажу про це детальніше. Ось, і різні поетичні читання також очікуються, а також лекції. Тобто формати вже більш-менш типові і, можливо, навіть зрозумілі і звичні для наших постійних гостей-відвідувачів. Але в той же час ми стараємося кожен рік придумувати щось нове, створювати і продукувати нові формати.
Угу.
Тому завжди є якась різноманітність кожного року на фестивалі.
Що буде таке щось нове цього року?
Нове це, напевно, що розпочну з розповіді про вечірні події. Ми кожного року намагаємося створювати якийсь проєкт, який ніколи ще не створювався і ніколи не був показаний в жодному місті, на жодному фестивалі. Зазвичай цей проєкт, він міждисциплінарний, тобто на межі різних видів мистецтва. І цього року ми так само пропонуємо глядачам нашим, відвідувачам новий такий міждисциплінарний проєкт, перформанс під назвою «Археологія літератури» на основі хайку поета Макса Лежова.
Угу.
Ось цей проєкт поєднуватиме у собі літературу, музику і відеоарт. Це буде надзвичайно цікаво. Також принагідно скажу, що цей проєкт відбудеться у мистецькому просторі «Кут». Взагалі, це наша основна локація, тому більшість подій проводитиметься саме от в цьому місті, в мистецькому просторі «Кут».
Це з такого нового-нового, так?
Так.
А тепер давайте, можливо, ще трішки. Ну, я розумію, що програма дуже велика, і всі, хто забажає завітати на фестиваль, може ознайомитись на сайті вас або в соцмережах, але, можливо, на якихось таких знакових подіях давайте акцентуємо увагу.
Так, звичайно. Ще одною цікавою подією, яку я рекомендую точно не пропускати, це виставка дослідження від перекладачки та фотографки Дзвінки Пінчук під назвою «Чи має мова ПТСР?». Ця виставка спрямована на вивчення, на дослідження мови. І саме в цьому випадку це історія боснійської мови, тому що взагалі це про події, які відбулися 29 років тому у Боснії і Герцеговині, Боснійська війна, і як ця боснійська війна вплинула, власне, на мову місцевих жителів, і як ця мова живе з цими такими лексичними воєнними уламками ще 29 років по тому. Як люди вже звикли вживати якісь речі, слова, які набули нових значень тоді, 29 років тому під час війни, і як вони укорінилися вже в мові, чи якісь слова, можливо, зникли за цей час, а якісь слова залишилися, і вони стали такими повноцінними, не стерлися абсолютно, хоч і пройшло кілька десятиліть, виходить. І от ця виставка, вона, власне, буде про це, про дослідження мови. Вона підніматиме багато питань. І виходить, що на прикладі історії з Боснією ми можемо побачити і якось провести невелику паралель з тим, що відбувається у нашій мові зараз, оскільки ми живемо зараз у війні, і ми вже можемо помітити, як наша мова змінюється під впливом війни. Ось.
Це в художньому музеї, так, буде виставка?
Це буде в обласному художньому музеї.
Угу.
Так.
А чому взагалі вам важливо фестиваль наповнювати ось такими різними заходами, не тільки там літературні, перекладацькі, а от і мистецькі додавати?
Угу. Ну, по-перше, нам хочеться щороку залучити чим побільше аудиторії, щоб ця аудиторія була дуже різноманітною. Ми розуміємо, що якщо ми хочемо запросити багато людей, то варто запропонувати їм якомога більше різноманітних подій з різними форматами, тому що ми, звичайно, очікуємо, що більшість людей саме прийде на якісь літературні читання чи розмови, дискусії, але ми розуміємо також, що не всі прямо люди можуть там любити саме чисто якісь літературні читання чи дискусії. Хтось, можливо, захоче прийти на фестиваль і побачити щось, що буде на межі різних видів мистецтва.
Угу.
Хтось більше любить відеоарт, хтось любить більше музику. І ми стараємося в цьому плані отак через це створювати різного формату події. Але навіть окрім цього, просто нам самим цікаво подивитися на те, як можна створити і наповнити програму подіями різного формату. Це все, знову ж таки, йде з концепції нашого фестивалю і з нашої постійної такої багаторічної вже мети дослідити переклад дуже з різних аспектів, подивитися на це поняття на багатьох рівнях, якось його дослідити. Переклад, щоб показати, що переклад не лише це про якийсь письмовий процес, де сидить людина і перекладає оригінальний текст на текст іншою мовою, і все, на цьому закінчується уявлення людей про переклад. Ні, переклад насправді оточує нас щодня, навколо, всюди, якщо так подивитися на це, дуже заглибитися і ледь не філософськи подумати про це, тому що от все, що ми думаємо, обмірковуємо в своїй голові і трактуємо для себе якісь речі, пояснюємо, це все теж про переклад. Просто ми ніколи про це не задумуємося.
Дійсно так.
Ось, і різні формати наших подій, власне, теж про це. Подивитися на переклад, на трактування якихось речей в різних форматах, в різних площинах мистецьких. Що переклад також може бути процесом, який твориться з текстової форми у візуальну якусь, або навпаки у музичну форму. Це теж переклад.
Угу. Ну, я впевнена, що є люди, які всі 7 років відвідують фестиваль, такі у вас шанувальники.
Нам дуже за це приємно, насправді.
І впевнена, що ви чули відгуки від них, от як, можливо, цей фестиваль впливає на їх життя, на професійне, просто на творче.
Ми сподіваємося, тому що, звісно, що докорінно ми не знаємо. Ми завжди вдячні за відгуки, за позитивні відгуки людей. Раді щороку бачити відвідувачів, яких ми вже не один рік бачимо у себе на фестивалі. Це дуже приємно. Ми сподіваємося, що далі так само буде, і цих відвідувачів ставатиме все більше і більше. Нам здається, що також однією з цілей нашого фестивалю є, окрім того, що показати різні сторони перекладу і літератури, також надихнути людей цікавитися цією літературою. Ми також і в першу чергу про літературу загалом. Ми намагаємось своїм фестивалем надихнути людей більше вивчати літературу, зокрема українську. Особливо зараз ми помітили особливо таку гостру увагу наших людей якраз до своєї літератури, до української літератури. Це дуже приємно. І ми, проводячи цей фестиваль, намагаємось якраз продовжувати надихати людей, якось мотивувати їх цікавитися цією літературою, бо з'являється все більше цікавих, класних творів насправді.
Ну і, звісно, оскільки ми перекладацький фестиваль в першу чергу, то ми хочемо саме наголосити на тому, наскільки з'являється все більше цікавих перекладів іноземної літератури, що український переклад це теж цікаво, так, що оригінал читати, звісно, це класно, я тут не заперечую.
Саме на українську, саме українською, так. Угу.
Це таке теж одвічне питання, що краще читати зазвичай, оригінал чи переклад. Оригінал класно завжди читати, це правда. Але якщо є чудовий переклад, на прикладі тієї ж серії Поттеріани можна про це поговорити, що чудовий переклад Морозова просто надихнув і мотивував всіх українських дітей прочитати ці книжки і, можливо, навіть більше полюбити українську мову, і когось, може, навіть надихнув вирости і стати перекладачем чи перекладачкою.
Угу.
От наш фестиваль теж про це.
Угу.
Про натхнення, про мотивацію, про те, щоб зацікавити людей, щоб вони більше заглиблювалися в ці літературні процеси.
А можливо, повномасштабна війна ще додала якоїсь місії?
Повномасштабна війна просто змінила наш ракурс нашої діяльності, по-перше, як громадської організації «Translatorium», і також саме того напряму, в якому ми тепер рухаємось і як фестиваль. Тому що ще на початку, з моменту того, як ми почали думати про цьогорічну тему фестивалю, про що ми хочемо поговорити протягом цих 3 днів, ми зрозуміли, що на тему війни, про війну, це просто неминуче поговорити протягом цих 3 днів. І, власне, через те, що ми живемо у війні, і, можливо, навіть з'явилася у нас ця ідея поговорити про пам'ять, тому що воно просто все взаємопов'язано. Не можна оминути тему війни зараз на жодному з культурних майданчиків. Це вже давно всім зрозуміло, що культура, література і переклад, зокрема, в нашому випадку, це він не може бути поза цим контекстом.
Можливо, це навіть якась така, ну, для учасників якісь рефлексії будуть, так, і якесь психологічне, можливо, розвантаження навіть трішки.
Так. Я думаю, що так, це в будь-якому випадку може таке статися. Взагалі, всі наші розмови, вони будуть торкатися оцих таких важливих речей, тому що тема пам'яті в собі охоплює насправді дуже багато різних аспектів, про які можна поговорити, яких можна торкнутися. Ось, наприклад, буде дуже цікава розмова, яку я особисто теж дуже чекаю. Розмова між письменником і перекладачем Андрієм Бондарем і письменником Олександром Михедом. Вони будуть говорити про трилогію Войцеха Тохмана. Це такий є польський письменник та репортажист, журналіст, який написав 3 книжки На дуже складну, важливу тему. Кожна з цих книжок, вона описує три різні країни, людей, які живуть своїм буденним життям після того, як пережили геноцид. Одна книжка присвячена темі от такого життя після геноциду, наприклад, у Боснії і Герцеговині. Інша книжка про людей у Камбоджі. І ще третя книжка присвячена історії людей, які пережили геноцид у Руанді. І ось мені здається, що це просто буде супер цікава розмова, тому що на прикладі того, які страшні речі і трагедії пережили люди з інших країн, які нам, ну, про ці країни ми і мало знаємо в тій чи іншій мірі, звісно ж. На прикладі цих книжок ми можемо просто, ну, знову ж таки, проводити якусь паралель з нашим життям, яке ми зараз переживаємо. Тому що Україна теж переживає, почала переживати з 22-го року страшні речі в особливо великих масштабах. І це теж геноцид. І просто от, якщо, наприклад, говорити про історії людей, які жили і живуть в інших країнах, то, можливо, просто це не так, можна сказати, не така болюча розмова буде, але можна буде щось прослідкувати, щось для себе зрозуміти, проаналізувати і прорефлексувати, звісно. Я підозрюю, що взагалі дуже багато наших подій, а особливо якщо це буде формат розмов і дискусій, це буде багато про саме рефлексії якісь. Тому що, говорячи про пам'ять, неможливо не рефлексувати про якісь речі, на якісь речі.
Ви вже згадали так кілька людей, які будуть учасниками фестивалю. Можливо, ще когось варто проанонсувати.
Та цього року, що ще є цікавим, це те, що ми чекаємо іноземних учасників нашого фестивалю, наприклад, литовського поета і перекладача Рімаса Ужгіріса, польського перекладача Марціна Гачковського, а також поета Аріеля Розе. І також буде гість з Боснії і Герцеговини Дамір Шаголь. Ось, і, наприклад, з ним можна буде поговорити безпосередньо от на виставці, про яку я вже говорила, чи має мова ПТСР. Розмова передбачається точно цікавою. Ця розмова відбудеться одразу після відкриття виставки.
Ну, тобто приємно, що так багато іноземців цього року зголосились приїхати.
Так, дуже приємно і дуже класно, що ці іноземці також готові говорити от про такі серйозні речі. Взагалі, ну, Це буде цікаво в тому плані, що вони будуть говорити зі своїм досвідом, власне, досвіду мови іншої, на досвіді життя в іншій країні, і от тут будуть порівнюватися, проводитися якісь паралелі. Власне, відбуватиметься якийсь переклад. Ми будемо спостерігати будування і проведення цих мостів між мовами, між культурами. От, власне, якось так.
Тому варто долучатися. Власне, як долучатись? Фестиваль, я так розумію, традиційно безкоштовний, але як долучитись до заходів?
Так.
Чи є якісь особливі умови?
Напевно, що єдиною такою умовою це якщо говорити про одну подію на нашому фестивалі, є одна подія, на яку буде вхід за реєстрацією. Реєстрація там обов'язкова, це, власне, буде воркшоп. Воркшоп з Таною Савчинською, перекладачкою та викладачкою університету. Вона разом з учасниками буде читати та аналізувати дуже цікавий англомовний текст. І це, власне, буде відбуватися от в живому такому форматі, без попередньої якоїсь підготовки учасників. Ті люди, які зареєструються на цей воркшоп, вони, власне, прийдуть на воркшоп і будуть разом з менторкою розбирати цей текст, обговорювати його. Цей текст також присвячений темі пам'яті, літературі. Ось це буде таке от більш практичне заняття порівняно з іншими подіями, тому що якщо інші події, вони націлені на те, щоб запросити людей з різних якихось професій, неважливо, ким людина працює, якщо їй подобається література, переклад, якщо вона цим цікавиться, ми завжди раді таких людей чекати нас на фестивалі, на всіх подіях. Але от ось це заняття, воркшоп, про який я говорила, він більше саме для людей, які хочуть заглибитися саме в ці такі перекладацькі процеси, більше так поринути скрупульозно.
Угу. Вже більш професійні такі моменти.
Так.
А решта все без реєстрації можна приходити.
Так, решта все без реєстрації, вхід вільний, просто приходите, дивитеся, слухаєте, ставите питання, якщо вони виникають, починаєте заводити якусь розмову і так само з іншим відвідувачем. Чи, можливо, і буде бажання потім поговорити після самої розмови зі спікерами. Це все буде можливість зробити в нас на фестивалі. Ось.
Власне, наш ефірний час добігає кінця, і маєте нагоду зараз звернутися до глядача, наголосити ще раз, коли, де стартує фестиваль, як буде відбуватися, і запросити на нього завітати.
Тож, шановні глядачі, наші майбутні відвідувачі, сподіваюся, я запрошую вас на фестиваль «Translatorium», який проводитиметься уже всьоме І відбудеться він 27, 28 і 29 вересня в кінці цього місяця. Ми традиційно присвячуємо проведення цього фестивалю і сам фестиваль Дню перекладача, який відбувається 30 вересня. Ось і ми, власне, до цієї дати і приурочили цей фестиваль також. Запрошую вас на всі події. Вхід буде вільний, тому безперешкодно ви можете зайти, послухати, подивитися. Будуть події абсолютно різних форматів, на межі різних видів мистецтва, музики, літератури, відеоарту. Будуть просто звичайні дискусії про літературу та переклад, будуть поетичні читання, тому ми вас всіх чекаємо. Ось, а також зазначу, що ми під час фестивалю будемо говорити про збір, який вже відкрили і запустили волонтери та активісти міста Хмельницького, і ми хочемо їх підтримати у цьому. Отож, ми будемо говорити про цей збір протягом всіх трьох фестивальних днів. QR на цей збір буде зазначений як в наших соцмережах, на сайті нашому, а також ви зможете знайти цей QR на локаціях нашого фестивалю, тож ви без проблем зможете підтримати своїм донатом. Якщо забажаєте, ось детальніше всю інформацію знаходьте у нас знову ж таки на сайті, а також на сторінках у Facebook і Instagram. Ми там тепер щодня повідомляємо про різні новини, про різні події, які відбудуться протягом цих фестивальних днів. Запрошую.
Юлю, дякую. Сподіваюся, що дійсно багато і хмельничан, і не тільки хмельничан долучаться до фестивалю, і він дійсно пройде так, як ви того бажаєте. Ну і дійсно з такою гарною допомогою, я так розумію, для наших військових буде збір, от гарною допомогою для них.
Так. Так.
Дякую ще раз, що завітали.
Дякую вам, що запросили. Гарного дня.
Дякую. Нашим глядачам я нагадаю, ви дивилися програму «На час», тож ми проанонсували фестиваль «Translatorium». Долучайтесь до нього обов'язково і до нових зустрічей.